有人。<laughs> Лінь, взагалі, що таке лінь? Це взагалі, от така штука, нас ще зі школи всі запугують, що о, ти лінивий, ти такий, поняв нам внушили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба взагалі абсолютно. Тобто, більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежати, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримувати. А нам тут розказують, ти повинен добитися того, ти там стати успішним, зарабатувати стокот і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити, Думає, та на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не понятно, чи це получу? І люди навіть не пробують, і все. Їм проще прокастінізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от є ж можливість з телефону на дивані щось виставляти. Отут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробіток він величезний зараз. Просто лежа на дивані, вместо того, щоб тік-ток лежать, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки обробити, чи щось таке виставити. І... Гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя, отут величезне питання. От за посиланням в шепці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання, люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я до далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. So.